Кожної людини є якась місія. Моя місія виявилося допомагати людям, від яких практично всі стоматологи відвертаються. Я хочу рятувати їм зуби, я не хочу ставити імпланти, я не хочу робити їм мости, не хочу робити коронки, я хочу, щоб вони користувалися своїми зубами. І я це вмію зробити, в мене достатньо знань, навиків за цей час, і я сформував просто фантастичну команду, яка може це втілити в життя. Без пародонтології стоматологія – це утопія. Неможливо зробити хорошу якісну роботу, якщо не підготувати пародонтологічно.
Я рахувала, що в мене зуби здорові. На протязі 5 років, напевно, що десь отак, були якісь болі, були підозри, було лікування. Зуби почали рухатись, здорові, так як мені здавалося, зуби почали рухатись. Спершу один, другий, потім декілька зубів підряд. Врешті я почала шукати інших спеціалістів. І от підійшовши до такої межі, напевно, що так, почула про клініку, студію навіть так, пародонтології.
Пацієнтка Ліля потрапила на консультацію приблизно місяць тому з скаргами на те, що вона не може адекватно пережовувати їжу, на те, що вона вже просто здалася.
Це є панічний страх, розуміючи, що 43 роки ти можеш насправді втратити зуби.
Зібравши всю історію, ми зробили рентгенівський знімок, подивилися, що дійсно все досить, досить плачевно. Тобто це по нашій там класифікації, це четверта стадія пародонтиту, п'ятої вже не існує. Тобто це вже край втрачено кісткової тканини. Ми всі думаємо, що це десна сідає, а це насправді зігнила кісткова тканина. Тобто від здорового класного зуба зігнила кісткова тканина. І все, що лікарі пробували зробити, це там якісь залатати якісь часткові моменти, там є дірка в зубі, заклеїли, хитаються зуби, зашинували, і воно просто веде нікуди. Тут хитався один зуб, а коли їх склеїли докупи, то хитається вже 6 зубів. Так вона могла втратити один, а сьогодні втрачає 6 зубів. Кісткової тканини практично немає. Ось це вся довжина корня, і видно, що її зуби просто верхівочками, от, нігтиками тримаються за тканину. Ось. Якщо тут так повангувати, то тим зубам лишилося там до року максимум в роті життя.
Саме от в студії пародонтології, напевно, що врешті повірила лікареві, що тут в моєму випадку можливо ще врятувати навіть отей втрачений час.
І щоб її вилікувати, її потрібно навчити класно за тими зубами своїми доглядати.
Це для мене відкриття, це вперше. Я тут почула. Мені цього ніхто не пояснював. Як насправді, як воно має відбуватися, як ретельно чистити.
Дякую. Один зуб є. Один зуб є. Отак лікується пародонтит. То кожен зуб треба мені пройти, кожен божий зуб. Терпимо, не обманув.
Терпимо. Хочеться бути здоровою, щоб тебе не боліло, не нило. Тому потрібно брати емоційний свій стан в кулак. Тому треба йти, лікувати, не панікувати. Я відверто на те зважилася.
Стоматологічне лікування, воно має три етапи взагалі в всьому цивілізованому світі. В нас це не пародонтоз, це пародонтит, причиною є інфекція. Тобто перший крок, перший етап лікування називається потрібно забрати причину. Причина цієї інфекції, яка вросла під десну і сформувала наслідком тої всієї інфекції, що пацієнтка живе з нею не рік, не два, не п'ять, насправді дуже довго, є кишеня. Тобто між зубами і десною сформувалася кишеня, яка заповнена мікробами, камнями, залишками їжі, зіпсованою кістковою тканиною. Тобто ми на першому етапі ліквідовуємо причину.
Я вже уявляю, що в мене вже зуби здорові, що там нічого не хитається, не рухається. І я відкусую, жую і не переживаю, що десь може не стати одного зуба.
Зубам потрібні навколо здорові тканини. Наш зуб тримає не кістка, тримає зв'язка. Суть сьогоднішнього дня: ми запустили загоєння, показали організму, що це його зуби, що це його органи, і він має почати їх сам рятувати. Ми успішно пройшли першу фазу лікування. У нас пройшло 2 місяці. За цей час ми ліквідували всю клініку. У нас нема крові, нема набряку, нема запаху, немає. У нас зменшилась рухомість. Ми провели шинування зубів, ми забрали старі конструкції з верхньої щелепи, зробили гарні тимчасові естетичні конструкції. І в нас вже пройшла перша найскладніша фаза хірургічна.
Я вже після першої процедури відчула полегшення, не було вже ніякого болю, не було набряків вже. Це було правильне рішення. Єдине, що Пошкодувала, що я цього скорше не зробила.
В таких ситуаціях, як в нашій пацієнтки, одного лікування недостатньо. Підхід радянської нашої стоматології, пародонтології, сходу всіх пацієнтів оперують. Процедура називалася відкритий кюретаж, все відкрили, вигребли, вичистили, але якщо це зробити такій пацієнтці, як наша сьогоднішня, я би отримав невдачу під час операції, я би видалив частину зубів, а частина зубів би відійшла у вічність після загоєння, тому що організм би не зміг це все нам компенсувати. Ми працюємо по іншій схемі, по протоколу Бернського університету. Завдання максимально потрібно з організму вижати його потенціал. Ми спочатку дали можливість організму це все загоювати, а потім після обстеження оцінили, в яких місцях недостатньо. На сьогоднішній день в стоматології практично вся хірургія малоінвазивна. Ми працюємо з малого доступу в великому збільшенні для того, щоб пацієнт спокійно могла після операції вийти і займатися своїми справами. Ніяких лікарняних нам не потрібно. Реабілітація дуже легка, швидка. Ми даємо медикаменти після втручання і на 10-й день знімаємо шви, і все, і забули.
За цих декілька місяців я пройшла великий шлях від переживань, страху до такого завершального полегшення, власне, полегшення свого стану здоров'я.
Ми очистили дефекти, ми залишили тут гарну здорову кісткову тканину, гарні чисті корні, і тепер 3 хвилини чекаємо на стерилізацію. Ми нанесли спеціальний гель, кислоту, яка нам витягує мікроби з корня, дезінфікує. По протоколу вона там має бути 3 хвилини. Змиваємо і закриваємо. І ця ділянка буде готова.
Відчуття полегшення, бо переживання було більше, ніж отої самої операції. Все безболісно, нічого не чула, абсолютно все нормально пройшло.
Ми зберегли всі зуби. Всі, з чим вона прийшла, ми зберегли абсолютно всі зуби, консервативно проліковано і хірургічно. Тепер ми після останнього втручання чекаємо 2 місяці на повторну оцінку результату. І після цього має вступити в силу другий етап лікування. От, власне, то, що має робити вже моя команда. Я зберіг їй об'єм щелепи, я зберіг їй зуби, але їй потрібно дати функцію. Вона має почати гарно пережовувати їжу.
Я побачила, що він насправді фахівець своєї справи, тому я йому довірилася. Це є та людина, відверто, і той фахівець, котрого, напевно, що я шукала.
Дивіться, історія цієї пацієнтки – це дуже повчальний випадок, тому що вона пройшла велику дорогу, їй замінювали містки, в неї всі зуби наверху мертві, забрали нерви, вкоротили їм життя. Таким чином пробували оце все замаскувати. Це підхід нашої радянської школи. За цей час вона втратила 2/3 об'єму кісткової тканини, якої я не можу відновити. Не можу, не вмію, нікому в світі це не вдається зробити. Ми можемо тільки зупинити процес. З цієї ситуації можна зробити висновок, що ми втратили дуже багато часу. Але не потрібно зупинятися. Вихід завжди є, і ми можемо зберегти те, що є, ми можемо покращити якість життя, ми можемо відновити здоров'я і краще мати в роті свої зуби, нехай вони нахилені, нехай вони довгі, але вони свої. І ними можна користуватися, і ми знаємо і вміємо їх провести з пацієнтом до глибокої старості.
Хочу подякувати клініці, власне, Юрію Романовичу за таку велику роботу. Емоційно було легше перенести ті всі моменти операцій з такою людиною. Я впевнена, що все буде добре.